За безквитковий проїзд у комунальному транспорті Житомира у дві тисячі двадцять другому році контролери виписали майже тисячу штрафів на суму близько ста тисяч гривень.
Може бути кожен день штраф виписуємо, може бути декілька днів і немає. Всі законопослушні пасажири їдуть.
Зараз більше-менше, тому що люди перейшли більш на електронні картки, тому, виходить, зараз так, штрафів не... І більш-менш вже дослухаються, тому що нікому не хочеться неприємності.
Ну, пасажири нормально вас сприймають?
По-різному. Є привітання, є улибаються, да, привітаються, а є такі, що з агресією, але ми мовчки. Улибнулись, своя робота, та й пішли.
Станом на вересень в міській службі контролю працює двадцять шість контролерів. До кінця року їхня кількість збільшиться до тридцяти шести працівників.
Зараз контрольори мені подобаються тим, що вони вміють себе вести з людьми. Це саме основне. І вони не так, як колись, так за шкірки і все, плати або так. А вони розуміють, вони просто вдосконалюють, чому людина не заплатила.
Працює без кондуктора. Штраф за безквитковий проїзд стягується у двадцятикратному розмірі від вартості проїзду.
Та мені все одно, там є картка, є, є термінали, питань.
Мені добре, мені зручно. Чому? Сама собі пішла, заплатила і все.
В середньому щомісяця служба контролю виписує до двохсот штрафів. За словами Олександра Шевчука, планується, що контролери працюватимуть не лише в комунальному транспорті, але й в приватних маршрутках.
Ці кошти скеровані в більшій частині в місцевий бюджет. Ці кошти йдуть на потреби міста для підтримання життєдіяльності в основному.
Ольга Степуренко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.